В християнстві ми дуже багато чуємо про покору. Добре і недобре розуміємо, але вона на слуху. І багато хто з нас хотів би її осягнути, але через те, що ця дорога до неї здається такою важкою, ми просто махаємо рукою на цей дар. Дорогі, як осягнути цю покору? Сьогодні давайте запитаємо у Абби Кроніуса. Вітаю вас, слава Ісусу Христу, і дуже радо запрошую на нову мудрість від Отців Пустелі. Welcome! Дорогі, один брат якось прийшов до знаного нам вже Абби Кроніуса і запитав в нього: «Абба, як мені отримати цю покору?» І Абба йому відповів, що дорога до покори пролягає через страх Божий. Осягнеш його, розвинешся і в покорі. І тоді цей монах запитався: «Добре, Абба, підкажи мені тоді якісь вправи, щоб цей страх Божий в собі розвивати». І Абба відповів йому: насамперед, на мою думку, важливо відрікатися від земних справ і умертвляти своє тіло, дбаючи про духовне. А разом з тим постійно пам'ятати про те, що ми покинемо наше тіло, і настане остаточний суд Божий. Дорогі, так, можливо, нам не підійде якби формат, формула того, як живуть монахи для того, щоб осягнути цю покору. Я не сперечаюся і не заохочую вас до того, щоб ви жили як монахи. Це вже не раз звучало в наших цих відео. Але погляньте, Абба дуже влучно пояснює, що покора, вона пролягає через страх Божий. А цього вже дуже важливо навчитися, неважливо, чи я монах, чи священник, чи світська людина. Страх Божий – це щось, що відкриває нам правду, правду про Бога. Але затуляє нам правду про Бога власне прагнення все більше і більших земних благ і постійна думка про те, що ми будемо жити вічно. І ця земля – це наш остаточний якби осередок. Дорогі, це твердження помилкове. Тому прислухаймося сьогодні до того, що вчить нас Абба Кроніус. І коли побачимо, що покори нам бракує, то пам'ятаємо, що справді розвиватися в ній можемо тоді, коли пам'ятаємо, ким є Бог. Розвиваючись у страху Божому. А щоб в цьому страсі розвиватися, то дуже важливо відкидати те, що якось світ нам накидає. І разом з тим пам'ятати, що ми в цьому світі не вічні. На нас чекає правдивий дім. Хай Бог допоможе вам у цьому. Я ж дякую і надіюся до скорої зустрічі. Па!